Вітаю, з вами Галина Prigriz, любі мої. Сьогодні вирішила показати, як же ж такий на два боки або двосторонній е, поясок в'яжеться. Для тих, хто не знає, я роблю майстер-клас. І в будь-яких пряжах, будь-якими спицями ви це зможете повторити. Він дуже-дуже легко в'яжеться. Трішечки уваги. І так, приступаємо. Перші петельки я набрала звичайно, звичайним способом на спиці і пров'язала лицева виворітня, лицева виворітня. Зараз показую саме як, бачите, він всередині ось так пустотілий, ось він, наче по колу в'язаний, бачите? Першу петельку пров'язую лицевою. Виворітню петельку – це лицева, за передню стіночку. Ось так. Виворітню знімаю і ниточка ось тут між петлями. Знову лицева, а виворітню знімаю, ниточка між петлями. Лицева, виворітню знімаю, ниточка між петлями. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і крайню виворітню ось так накинула ниточку, знімаю, повертаю роботу і знову ж лицева, виворітню знімаю, лицева, виворітню знімаю, лицева, зняла, а ниточка ось, бачите, між петельками. Лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева і крайню кромку знову ж ось так знімаю і повертаю роботу. Продовжую, так в'яжу весь час. Перша лицева, виворітню знімаю. Основне, дуже основне, ось не пропускати цю ниточку. Тому що якщо ви будете накидати ось так, англійська резиночка вийде, я її також покажу, але це буде в слідуючому відео. Лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю і лицева, і виворітня. Знову знімаю і знову ж продовжую по колу. Тобто цей поясок, фактично принцип такий, начебто він в'яжеться по колу.
Перші петельки набирають по-різному. Я набираю звичайним способом. І для тих, кому не зрозуміло, що я зараз показала, ви дещо наберіться терпіння, і я зараз покажу, і як же ж з першої петлі. Я хочу, щоб вам було максимально зрозуміло, що саме ви можете зробити за бажанням. Кількість петель ви можете набирати абсолютно різною. В будь-яких пряжах. Ось бачите, класний на два боки ремішок виходить. Це може бути навіть ручка у шнурі. Так що, любі мої, спробуйте, вам обов'язково сподобається. Не знаю, чому я так вирішила, але я вирішила, що, можливо, цього хтось не знає. І так, візьму інші дві спиці на одну, саме на одну набираю, щоб ось цей краєчок був гарний, бачите, щільненький. Звичайним способом, звичайнісіньким. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На цьому у мене чотирнадцять петель. Тобто ширину пояска також ви вирішуєте самостійно, яку ж ви будете виконувати ширину пояска з першої петельки. Перша петля лицева, виворітня, звичайним способом. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. Це, я думаю, зрозуміло абсолютно всім. Лицева. Єдиний важливий момент в цьому всьому – набирайте парну кількість петель. І ось виворітня. Починайте правильно в'язати, і у вас все вийде. Продовжую. Так, мій клубочок крутиться. Знову ж, перша петелька лицева. Ви пам'ятаєте, що ми в'яжемо начебто по колу. Знімаю ниточка між петельками. Лицева, знімаю ниточку між петельки. Лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева і кромка. Ось так. Слідуючий рядочок знову ж повторюю. Тобто все беззмінно. Лицева за передню стіночку, виворітню знімаю. Лицева за передню стіночку, виворітню знімаю, ниточка між петельками.
Лицьова виворітня, лицьова виворітня, лицьова виворітня. І знову, і знову, і знову все повторюю. Лицьова ось так перша петелька за передню стіночку. Завжди з обох боків. І все повторюю. Нічого, абсолютно нічого складного, просто спробуйте. У вас все вийде. Ви можете набрати десять, чотирнадцять, двадцять ширину поясочка. Вирішуєте самостійно, яка вона у вас буде. Ось, знову кромочка, яку я повертаю і так само пров'язую від першої петельки. Нічого не змінюючи. І ось ви бачите набагато вужчий, на чотири петельки такий самий поясочок. Пров'язала ось два десятка рядочків, я їх не рахую, тому що ремішечки можуть бути по метражу. По ширині вибираєте самостійно, ніде нічого не змінюєте, і, в принципі, у вас вийде ось така класна річ. Ось, бачите, він всередині, знову ж таки, пустий, але він на два боки, начебто в'язаний по колу. Ось така красота, ось такі поясочки на ту довжину, яку ви забажаєте. З вами Галина Prigriz і рівних вам петель. Я доповнила кофтинку, тобто завершила ось таким пояском. Думаю, він класно виглядає. Доповнює кофтинку, відділяє ажурчик від гладі. І пишіть, чи вам подобається.